Привіт, друзі! Багато хто запитує, яку краще машину взяти для роботи на міжнародних трасах. Я думаю, що майбутнє за цими автомобілями. Toyota е, Prius Max. Ці машини досить непогані. Тут сильні двигуни стоять, два і два мотор, коробка автомат. Ось така, так вона виглядає зсередини. Спальник зверху, також є можливість взяти спальник ззаду, також є можливість зробити гідроборт ззаді. Досить непогана машина. Досить непогана. Гарно виглядає, комфортно всередині. Є спеціальна оферта для нас, для нашої фірми, так як ми набираємо обороти. Автопарк у нас росте, ми отримуємо гарні пропозиції для нас і по роботі, і по співпраці. Тому, якщо вас цікавить така машинка, є можливість навіть на діяльність одноособову зробити гарний лізинг. Тобто є можливість навіть на, на нульову діяльність взяти таку машину. Тому, якщо ви будете зацікавлені в роботі з нами, ласкаво просимо, звертайтеся. Ми обов'язково вам усім допоможемо. Допоможемо взяти і автомобіль, і допоможемо зробити і документи, і дамо роботу. Все, що потрібно для того, щоб легко стартанути і не втрачати багато грошей. Тому заробляйте, усього найкращого, до побачення.